Справа ж миттєво почала обростати теоріями змов. Одні звинувачували у підставі Мудрика російську модель Віолетту Грачову, з якою Михайлу приписували таємний роман. Болотіна, звісно, заперечила свою причетність, а невдовзі дала привід для чуток про стосунки вже з іншим футболістом – хавбеком Ювентуса Вестоном Маккенні. Згодом з'явилася ще одна шокуюча версія провальної допінгпроби. Перебуваючи восени у таборі збірної, Михайло відчув дискомфорт у коліні.
Є такий фізіотерапевт в збірній. Він не українського походження, він хорват Іван Поробія. Він працює близько року десь в збірній України. Якийсь чуток, знову ж таки, я не бачив там, я не був присутній, я лише оперую тими чутками, які до мене доносяться. Він взявся зцілювати Михайла Мудрика е, ін'єкцією.
Цей укол був начебто зі стовбурових клітин корови, які зараз могли містити мельдоній. Версію Бурбаса відразу ж спростував спортивний лікар Дмитро Бабелюк, пояснивши, що ін'єкція стовбурових клітин – це поширена практика. Щоправда, ці самі стовбурові клітини беруться із тканини самого пацієнта.
Стовбурові клітини – це давно відома і поширена в Європі і світі процедура, яку почали активно використовувати задовго до України. Правда, беруться ці стовбурові клітини з тканин самого пацієнта, жиру, кісткового мозку чи крові, для уникнення імунної реакції відторгнення на кров іншого пацієнта. Брати це від тварин небезпечно, плюс власні клітини справляються.
Яким би способом не потрапили заборонені речовини до організму Михайла, своєї провини десятка синіх не визнав і запросив допінгпробу Бі, а згодом успішно пройшов детектор брехні. Зараз над справою українського вінгера працюють адвокати, ті самі, які свого часу скоротили термін дискваліфікації Поля Погба із чотирьох років до вісімнадцяти місяців.